Ти вчив мене ходити по воді, А я завжди дивилася на хвилі, сама себе бажала зберегти. А ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі, відчаю, страху і безнадій. Мене не раз хотіли потопити. Та ти спіши змінити хід подій. Продовжуй мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні. Не для того, щоб спопалити, а щоб відчула там теплу долонь і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі це нелегкий шлях. Це дні і ночі у сльозах, молитвах. Це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримує у битві, оскільки їх було смертельний пит, коли не мала більш надії жити. Та в них пізнала всю красу могли і вчилась з татом просто говорити. Життя вірі вище всіх тривог. Це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог. Навіть коли ночами гірко плачеш. Не сильна я, ти знаєшся, Господь. Так часто падаю, боюсь і плачу. Та дякую, що любиш і ведеш. Що я для тебе так багато значу? Щаслива бути донькою царя, з тобою я пройду крізь боровії, тримай мене за руку, як дитя, і проведи ручким шляхом по вірі.